Підбиваючи підсумки свого перебування у Білому домі, президент США Джо Байден сказав, що я був у Києві, а Путін не був. І що Путін не досяг жодних стратегічних цілей на війні проти України. Це абсолютно вірно і це прекрасно, що в Києві під час війни 2 роки тому, в лютому 23-го року, якщо не помиляюсь, був Байден, а Путін не був і вже, дасть Бог, ніколи не буде. Але, по-перше, що хочеться сказати. Пане Байден, от якби ви прибули в Київ не самі, а хоча б з 50 тисячами американських морських піхотинців, артилеристів, зенітників, військових льотчиків разом з їхніми F-35 і Б-2 бомбардувальники і інші, то війна закінчилася б ще тоді, у лютому 23-го, наприклад. Це по-перше. По-друге, якби ви не дозволили будівництво Північного потоку, то війни взагалі цієї могло би і не бути. По-третє, якби ви трошки більше приділили увагу Україні, не лише спостерігали, як положено по класичних підручниках соросівських, а трошки втрутилися в ситуацію, прийняли якусь участь в долі нашого народу, ну, трошки раніше, ніж почалась велика війна, то, знову ж таки, цієї війни могло б не бути. Ну, згадаємо, що у нас було останній рік-півтора перед Великою війною. Ну, у нас же сталінські репресії тут відбувалися. Згадайте, як переслідували п'ятого президента Петра Олексійовича Порошенка. Ну, його ж з десяток разів намагались посадити в тюрму. Проти нього десятки до сотні кримінальних справ відкрили. Які були мітинги прихильників під судами з вимогою зупинити произвол цей? Чому ви не втрутились? Чому ви не визвали того, хто це все ініціював, на ковёр? Чому ви не стукнули Кулаком по столю. У вас же були всі механізми впливу. Америка й тоді допомагала Україні. Ну, не так, як під час війни великої, коли вже почалася. Але ви могли запросто надавити і зажадати іншої поведінки від нашої влади. Що, ви не бачили, хто у нас захопив владу? А останні місяці перед війною, чого ви просто спостерігали? Чому ви обмежувалися інформуванням Зеленського? Ну ви ж бачили, що влада неадекватна, що влада не збирається готуватися до відбиття агресії, що вона не копає окопи, навпаки. Є підозри, що вона сама розміновування організувала. Чого ви не звернулися напряму до українців? Українці, ваша країна в небезпеці. Тоді, до речі, рейтинг влади не був такий, яким він став відразу після широкомасштабного вторгнення. Він був зовсім інший. Останні місяці перед Великою війною рейтинг влади нижче 20% впав. На ту владу вже всі плювали відверто. Якби ви звернулися, українці, готуйтеся, копайте окопи і так далі. А ще краще, якби ви знову ж таки грукнули по столу і зажадали адекватних рішень від нашої влади, готуватися до відбиття атаки, а не кататися десь, було б зовсім по-іншому. Потім почалася широкомасштабна війна, Захід на чолі з вами спостерігав як мінімум кілька тижнів, що ж то буде, поставляли в основному засоби партизанської боротьби, джавеліни, на той випадок, якщо Україну окупують повністю, щоб ми могли якийсь спротив чинити, щоб Росія застрягла в партизанській війні в Україні. Ну і за це спасибі. А вже коли ближче до кінця весни стало ясно, що все, коли вони побігли від Києва, Чернігова і від Харкова, ну тоді, звичайно, потік американської допомоги збільшився. Але ось тоді потрібно було приходити зі своїми військами. І війна зупинилася. Вашим військам не довелось би приймати участь в боях. Тому що, побачивши американців в Києві, Путін втратив би всякий сенс намагатися наступати далі. Він би просто махнув би рукою і сказав би: ладно, домовляємося. І домовлялися б не як в Стамбулі, а домовлялися б просто про зупинку війни. А може би і вдалося би домовитись про залишення захоплених після 24 лютого територій. Все залежить від того, як би ви надавили. От якби ті санкції, які ви ввели за кілька тижнів до свого відходу з посади, проти нафтогазової галузі ви ввели ввечері 24 лютого або хоча б 25 лютого, то ще невідомо, чи протримався б Путін у цій війні довше, чим кілька тижнів, чи не протримався. Тому дякуємо, пане Байдену, звичайно, за те, що ви зробили, але дуже сподіваємося, що ваш наступник буде куди рішучішим.